Будівельна компанія «Чернівці Будінвест». Будуємо комфортне майбутнє.
Вітаю вас на телеканалі "Чернівці". Сьогодні четвер, 21 квітня. Ви дивитесь "Чернівецький репортер". В студії працює Дар'я Товпіч. Про головні події дня, що минає, ви дізнаєтесь із сюжетів наших журналістів. Далі до вашої уваги короткий анонс. Ситуацію щодо перинатального центру обговорили в Чернівцях. Викладача одного з місцевих вишів затримали на хабарі. У Чернівцях відбувся перший концерт хорової музики, який організували представники кафедри музики ЧНУ. Ще у 2014 році, згідно обіцянок чиновників, у Чернівцях мав з'явитись перинатальний центр. Та наразі там навіть не проводяться роботи з реконструкції. Чиновники, депутати, медики провели спеціальну нараду, щоб змінити цю невтішну ситуацію на краще.
Наразі тут навіть не проводяться роботи з реконструкції, хоча чиновники обіцяли ще у 2014 році завершити перинатальний центр. Через це нелегко і лікарям, і породіллям, зізнаються медики.
Пологовий будинок перенесений для функціонування в міську клінічну дитячу лікарню. Хоча будівля нова, хоча будівля тепла, але ця будівля не пристосована для функціонування ні пологового будинку, ні перинатального центру. Наші пацієнти із-за відсутності, будемо так казати, на сьогоднішній день того запланованого перинатального центру, ущемлені в деякій мірі в умовах перебування.
Аби змінити ситуацію на краще, медики, чиновники та депутати провели нараду саме для того, аби обговорити питання відновлення робіт з реконструкції будівлі міського пологового будинку номер 1 під перинатальний центр.
Упродовж цих 2 років кошти з державного бюджету не виділялися. Тому, власне, вчора таке спільне засідання, спільна робоча група намагалися іще раз обговорити цю нагальну потребу, яка на сьогоднішній день є основною соціальною проблемою у нашому краї.
Оскільки роботи не проводяться через брак коштів, а саме, за словами головного медика області, на добудову корпусу необхідно понад 100 мільйонів гривень. Найперше медики і депутати зголосилися клопотати про виділення грошей.
Пошук коштів і, власне, клопотання знову ж таки перед керівництвом держави, перед президентом, прем'єр-міністром України щодо виділення коштів з державного бюджету України.
Лікарям та породіллям міського клінічного пологового будинку номер 1 бракує не лише місця, а й обладнання. Натомість дороговартісне обладнання, яке придбали для перинатального центру, наразі простоює на складах. Під час спеціальної наради дехто з її учасників запропонував передати його медичним закладам, адже в тому є потреба. Та виявилося, що зробити це неможливо, бо в документації вказане цільове призначення.
Зверталися до вищого керівництва нашої держави щодо можливості використання цього обладнання в базовому закладі для обласного перинатального центру, тобто саме в міському клінічному пологовому будинку номер 1. Так як ми не отримали відповіді, яка би однозначно це нам зазначила.
Тепер медики, депутати, чиновники і найперше породілля, які прагнуть народжувати малюків у відповідних умовах, чекатимуть на відповідь столичних владників. І щойно її отримають, пообіцяли повідомити нас. Ольга Андрійська, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Буковина вважається одним з найбільш йододефіцитних регіонів нашої держави. Через природньо-кліматичні умови малий вміст йоду часто зумовлює проблеми зі здоров'ям. Як їх уникнути, говорили під час науково-практичної конференції за участі міжнародних експертів.
Проблема дефіциту йоду існувала на північній Буковині споконвіку. Це зумовлено особливостями гірськими нашого регіону. І дефіцит йоду надзвичайно пагубно діє на здоров'я людини. Це в першу чергу ендокринні захворювання, захворювання щитоподібної залози, це недостатній фізичний і психічний розвиток дітей, і це непродуктивні вагітності, і також багато інших проблем.
Україна чи не єдина країна в Європі, де проблема йододефіциту не вирішена. У сусідній Білорусі, наприклад, з 2000 року діє державна програма, яка передбачає додавання йодованої солі в усі страви, що виробляються промисловими масштабами.
На сегодняшний день у нас хлеб, колбасные изделия, сыры, консервы, полуфабрикаты используют только йодированную соль. И поэтому, если мы с вами покупаем в магазине сосиски или пельмени, или хлеб и не покупаем йодированную соль, мы все равно получаем йодированную соль и получаем тот йод, который нужен для здоровья. И таким образом проблема решена.
Буковинські учасники конференції розповідають, що сьогодні проблема йододефіциту в області є не настільки серйозною, як була півсотні років тому.
После 44 года проводили профилактику достойную йододефицита. Сейчас ее продолжаем, правда, в несколько ограниченных средствах, но продолжаем ее до сих пор. Поэтому особого такого заметного влияния этого йододефицита в настоящее время мы не наблюдаем.
Мета конференції – привернути увагу суспільства до проблем йододефіциту та нестачі вітаміну Д, адже додаткове споживання необхідних добавок та медикаментів може суттєво покращити стан здоров'я буковинців. Надія Величко, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Звичайна родимка чи небезпечне новоутворення? 22 квітня до Дня меланоми буковинці матимуть змогу пройти безкоштовне обстеження у фахівців-дерматологів і отримати відповідь на це питання. В Україні смертність від меланоми складає 95%, натомість у Європі 5%. А все це через пізню діагностику в нас.
Вот, к примеру, вот эта вот родинка. Данная родинка имеет симметрию, но если посмотреть дерматоскопически, мы видим в ней опасные структуры.
Це лікар-дерматолог Володимир Мусієнко показує, як спеціальне обстеження дозволяє виявити, що на перший погляд звичайна родимка насправді небезпечна хвороба рак. Чимало буковинців люблять засмагати на сонці та відвідувати солярій і нерідко навіть не підозрюють, що через це ризикують здобути меланому. Медики озвучують шокуючі цифри. В Україні смертність від меланоми складає 95%, коли у Європі 5%, а все через пізню діагностику.
Люди уже становятся более сознательными. Они понимают, что периодически родинки надо обследовать, родинки надо смотреть, родинки надо держать под контролем. И люди приходят, смотрят, и периодически, конечно, выявляем опасные новообразования кожи, всевозможные опасные новообразования кожи. Это не только меланома.
Меланома – одна з найбільш злоякісних пухлин шкіри, яка може призвести до смерті. Під впливом певних факторів родимка може перероджуватись у злоякісну пухлину. Зокрема, під впливом ультрафіолету, у період статевого дозрівання і в період вагітності. Занепокоїти має, якщо краї родимки розмиті, колір новоутворення різних відтінків, а ще коли вона асиметрична. Аби буковинці мали змогу вчасно зупинити поширення цієї недуги, медики закликають 22 квітня у день меланоми пройти безкоштовну діагностику.
Бесплатно обследуются все родинки. Человек подходит и дерматоскопически, не на глаз, обследуются все новообразования на его теле. Если не лечить, это смерть. Если стоит диагноз меланома. Это самый злокачественный рак, который есть в популяции людей. Не только кожи, вообще самый злокачественный. Меланома чем отличается от других опухолей? Она быстро метастазирует.
Безкоштовно пройти комп'ютерну дерматоскопію буковинці матимуть змогу за адресою вулиця Рівненська, 5 у 405 кабінеті. А педіатри, терапевти, сімейні лікарі, які завітають сюди у день меланоми, безкоштовно отримають методичні матеріали. Ольга Андрійська, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
У Чернівцях затримали викладача на хабарі. Працівники управління захисту економіки Нацполіції в області отримали інформацію, що посадовці одного з вищих навчальних закладів систематично вимагають та отримують хабарі за допомогу у складанні іспитів. Так, доцент кафедри, 32-річний викладач, вимагав та одержав понад 2000 гривень за складання студентом випускних державних іспитів. Правопорушника затримано під час одержання грошей.
Оперативними працівниками управління захисту економіки Спільно з прокуратурою Чернівецької області та слідчим управлінням УГНП в Чернівецькій області було виявлено та задокументовано факт отримання неправомірної вигоди викладачем, доцентом кафедри одного з вищих навчальних закладів Буковинського краю. На даний час слідчим управлінням Чернівецької області порушено кримінальну справу за частиною 3 статті 369 зі значком 2 Кримінального кодексу України. Це є зловживання впливом. Санкція статті передбачає позбавлення волі від 3 до 8 років.
Чернівці не єдине місто в Україні, в якому існують проблеми з паркуванням автомобілів. Громадські активісти разом з міською владою шукали відповіді на питання, яким має бути паркування у Чернівцях. Більше про це дивіться у нашому сюжеті.
Перенасиченість автотранспортом центральної частини міста. Всього 23 майданчики платного паркування та 790 паркомісць. Такі реалії паркування у Чернівцях. Першим кроком до вирішення проблеми має стати контролюючий вплив міської ради, переконаний мер міста.
Ми підійшли, власне, до того, що маємо впорядкувати систему паркування в місті, яка розвивалася певною мірою хаотично. У нас є бачення про те, що все ж таки муніципалітет має мати більший вплив на цю справу, а не тільки роздати земельні ділянки, скажімо так, в управління приватним структурам.
Чимало вулиць в центральній частині міста є безкоштовними для паркування, що створює значну завантаженість транспортом, який до того ж часто припаркований не за правилами, а це сповільнює рух ще більше. Один з шляхів зменшення кількості автівок – вартість паркування.
Важіль, який буде використовуватися, це буде фінансовий важіль. Чим дорожче паркування, чим краще працюватиме система обов'язковості сплати за паркування, тим менше транспорту буде паркуватися в місті, і люди будуть думати, поїхати мені сьогодні на роботу машиною чи використати інший вид транспорту.
Однією з головних проблем також є існуюча готівкова тіньова система сплати за паркування, кажуть активісти. Як вирішення наводять європейський досвід.
Так от в Любліні оператор паркування отримує комісію в розмірі 43% від доходів від паркування. Оператор 43, а місто отримує 57. Прикинули швиденько, що відбувається в Чернівцях, і знаємо, що розподіл абсолютно інакший. Чи готівкова форма розрахунку за паркування в тому вигляді, в якому вона є зараз, вона породжує тіньові схеми, в тіньові бухгалтерії.
З тим, що в центральній частині необхідно обмежити кількість припаркованих автомобілів, погодились і міська рада, і активісти. Під час обговорення пропонували і практичні вирішення болючої проблеми з хаотичними паркуваннями.
Припустимо, я живу в другій зоні, бо перша зона – це центральна частина. Я купляю жетон для першої і третьої зони, бо я переміщаюся, я живу в другій зоні, значить я там Скажімо, не плачу за паркування. Натомість, коли я переміщаюся в першу або третю зону, я плачу. Я знаю, що мені треба місяць їздити на роботу в центральну зону, я купляю цей жетон, кладу на скло. Це можна технічно зробити там вже з суперсучасними там QR-кодами.
Однак поки що зійшлись лише на обмеженості транспорту в центральній частині та дороговартісному паркуванню в цій зоні. Іван Бочулинський, Ярослав Боячук, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
В рамках патріотичного виховання молоді в Чернівецькому прикордонному загоні відбувся захід, метою якого є ознайомлення школярів міста із роботою та оснащенням прикордонників. Більше про це дивіться далі.
Більше 400 школярів старшокласників відвідали Чернівецький прикордонний загін, щоб познайомитись із методами роботи прикордонників, їх зброєю та оснащенням. На думку охоронців кордону, такий захід є невід'ємною частиною патріотичного виховання молоді.
Зустріч з школярами – це є першим кроком до формування їхньої свідомості, в подальшому формування їхнього майбутнього. Тому що, прибувши раз в прикордонний загін чи інші прикордонні підрозділи, діти формують свою точку зору і вже на початковому етапі можуть складати свій життєвий шлях, тобто формувати своє вже кар'єрне зростання в плані того, що поступити у військовий навчальний заклад, а вже в подальшому стати офіцером і пов'язати своє життя зі службою.
Школярі мали змогу ознайомитися із деякими транспортними засобами, спеціальними приладами та різними видами стрілецького озброєння від пістолетів до важких кулеметів та іншого. Самі ж старшокласники пов'язувати своє майбутнє із прикордонною службою поки не планують, але враженнями від побаченого діляться.
Для нашої групи більшість цієї зброї була новою, але деякі види зброї, такі як автомат Калашникова, ми збирали, розбирали на уроках, і для нас фактично є це не новим. Але такі види зброї, як пістолети і гранатомети, ми бачимо вперше.
Не думали ви, можливо, стати прикордонником в майбутньому або...
Ні, тому що я вважаю, що це не найкращий вибір, тому що головне – це мир, а шлях зброї, я вважаю, що це не для мене.
Ні, прикордонником точно не хочу стати, а от враження отримав позитивні, так як ніколи ще не бачив прикордонників таких машин. Хотів подивитися на життя прикордонників, тому що зараз, як ніколи, в Україні потрібний патріотизм.
Петро Гайдащук, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Нові поліцейські навчають дітей правил дорожнього руху. В одному з чернівецьких садочків нові копи вчили розуміти дорожні знаки, переходити дорогу та їздити на велосипеді за правилами. Більше про це дивіться у сюжеті.
Саме основне це що? Це переходити проїжджу частину в дозволеному місці. Це на пішохідних переходах, на зебрі або на зелений сигнал світлофора. Перед тим, як перейти дорогу, ви що повинні зробити?
Правильно, молодці.
Крім того, нові поліцейські навчали дошкільняток, як правильно та безпечно переходити дорогу, коли поруч стоїть припаркований автомобіль. А щоб діти знали, де починається потенційно небезпечна для пішоходів зона, нові копи демонстрували дорожні знаки.
Не видно вас, та як ви. Я почув, що права сторона краще всіх знає. Заборонений рух пішоходів. Молодці.
Для того, щоб знання правил безпеки дорожнього руху краще закріпились, демонстрували на практиці, як на велосипеді подати водію сигнал про поворот та як рухатись на перехрестях з регулювальником.
Спереді, спереді їде. Давай.
Одна з поліцейських – мати двох дітей, які виховуються в цьому садочку. Каже, правила вчить з малечою вдома, однак сьогодні вони, як і решта, дізнались більше.
Більшість їх навчають і в садочку. В садочку часто проводять такі заходи. Ми стараємося вдома проводити якісь такі загальні правила. Ну, напевно, більшість сьогодні вони дізналися. Дітям взагалі подобається як поліція.
Мамочка, мамочка, мама.
Більшість дітей хочуть стати поліцейським.
Насамкінець нові копи демонстрували малечі патрульний автомобіль. Дозволили навіть увімкнути сирену. Що сподобалось найбільше, діти кажуть.
Про дорожній рух. Як пікає машина. Як вона каже "привіт, привіт".
Іван Бочулинський, Ярослав Боячук, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
У Чернівцях відбувся перший концерт хорової музики, який організували представники кафедри музики Чернівецького національного університету. Захід під назвою «Буковинська весна-2016» пройшов у мармуровій залі ЧНУ. Тут виступили два колективи – «Резонанс» та «Аніма». У їх виконанні прозвучали твори зарубіжних і українських композиторів-класиків, різножанрові твори сучасних авторів, популярні хіти. На заході побували і ми.
Вас вітають хорові колективи кафедри музики, факультету педагогіки, психології та соціальної роботи.
Сьогодні кафедра музики проводить хоровий концерт, перший хоровий концерт «Буковинська весна» з метою популяризації хорового мистецтва народний студентський хор «Резонанс». І цей хор, і ще жіночий хор сьогодні будуть представляти прекрасну програму, цікаву, різножанрову.
Кожний виступ наших хорових колективів університету – це є свято. Ми маємо можливість їх бачити і коли у нас якісь такі загальноуніверситетські заходи, і коли ви проводите свої такі окремі виступи. Це давня традиція кафедри музики і всіх попередників, і тих викладачів, які працюють зараз. І взагалі Буковинська весна – це свято, яке ви створюєте для нас всіх.
На сьогодні це було останнє повідомлення від журналістів Чернівецького репортера. Більше про ці та інші події ви зможете прочитати на нашій офіційній сторінці у мережі Facebook, а також на нашому офіційному веб-порталі www.mtrk.com.ua. Також за цією адресою відбувається онлайн-трансляція нашого телеканалу. Наразі я з вами прощаюсь. Залишайтесь телеканалом Чернівці. На все добре.